Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас з вами буде заняття з аплікації. Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це зайчик. Діти, але прийшов він не просто так. Він мені повідомив, що зараз у лісі випало дуже багато снігу. Діти, і знаєте, що я вигадала? Давайте зробимо подарунок нашому зайчику. Зробимо морквинку. Зайченята дуже люблять цим ласувати, тож давайте зробимо морквинки для нього та його друзів зайченят. Малята, я вже трошки попрацювала і зробила ось таку гарну морквинку. Подивіться, будь ласка. А зараз я вам розповім, як я її робила. Малята, але ж ви пам'ятаєте, перед тим, як нам з вами почати працювати, що ми маємо зробити? Звісно, пальчикову гімнастику. Давайте свої рученята та повторюйте за мною. Зайченя маленьке, швидке та пруткеньке. Підемо гуляти, морквинки збирати. Діти, для того, щоб зробити морквинку, нам знадобиться морквинка, ось такий хвостик і аркуш паперу. Почнемо працювати. Я беру ось цю морквиночку, кладу її ось так на аркуш паперу. Ось хвостик від морквиночки. Я його кладу ось сюди. Ось така гарна морквинка в мене вийшла. Дітки, а якщо ви будете робити так само, як я, у вас теж все вийде. Зайченя каже нам велике дякую. І я кажу вам дякую, дітки, без вас в мене нічого б не вийшло. А ми подаруємо ці морквинки зайченятам, і вони будуть ласувати взимку. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!